Доброго дня, дорогі друзі! Я всіх вас радий бачити в себе на каналі, і сьогоднішня тема буде актуальна для тих із вас, хто збирається або роздумує над тим, щоб переїхати до Ірландії. І сьогодні розберемо негативні фактори, які можуть відбити всяке бажання переїжджати до Ірландії із України або із якоїсь іншої країни Європи. Ну а ми не будемо гаяти час, тому поїхали! Республіка Ірландія характеризується як Смарагдове королівство, край добрих людей та неспішного ритму життя. Але, як і в усіх інших країнах світу, тут теж є свої певні мінуси. І перше, з чого хочеться розпочати, так це із відсутності громадського транспорту. Ірландія неймовірно красива країна для подорожей, але труднощі із діставанням до багатьох пам'яток залишаються. Мережа громадського транспорту тут в рази менша, аніж в порівнянні із континентальною Європою чи сусідньою Британією. Ірландці полюбляють жити відособлено, подалі від цивілізації. І ставка тут робиться на те, що кожен громадянин буде мати свою власну машину, аніж на те, щоб розраховувати, що у нього буде доступ до громадського транспорту. Маючи машину, ти можеш будувати свої власні плани і почувати себе більш вільніше. Ти можеш не підлаштовуватись під розклад того самого громадського транспорту чи потягу. Але з іншого боку, цей варіант вимагає наявність прав, плюс далеко не всі кайфують від їзди на авто, плюс те саме авто потребує витрат на обслуговування. Чекати на покращення ситуації, думаю, не варто, так як кількість населення в Ірландії досить незначна. Наявність того самого потягу дозволяє швидше вам пересуватися між містами, а при всіх інших розкладах вам буде потрібен той самий автомобіль. Але окрім громадського транспорту, в Ірландії існує і інша проблема, а саме із пошуком роботи. Ірландія являється далеко не самою дешевою країною, і прожити без грошей тут не вийде ніяк. Пошук роботи тут – це цілий процес. Роботою тут опікуються різноманітні організації, починаючи від Інтрео, закінчуючи кадровими агенціями, а також волонтерськими організаціями. Досить часто тут проводяться різноманітні зустрічі, починаючи від того, як треба підготувати свої сі ві, закінчуючи тим, як треба представляти себе перед працедавцем.
Крім того, пошук роботи в Ірландії в середньому займає від одного місяця до трьох, але благо виплати від соціальних служб не дадуть вам впасти на дно. Крім того, ті ж самі служби, такі як Інтрела, не дадуть вам заскучати. Вони будуть перевіряти те, як ви шукаєте роботу щотижнево. Тому будьте готові до таких складнощів, плюс до того, що, можливо, на перший час вам доведеться працювати далеко не там, де вам би хотілося. Ще одна проблема, яка турбує новоприбулих та й бувалих, це проблема із житловою кризою. Ні для кого не секрет, що в Ірландії катастрофічно не вистачає житла, і про це я мовив в одному із своїх попередніх відео. Проблема стоїть настільки гостро, що навіть ті самі студенти досить часто страйкують з приводу цього питання, бо держава не може забезпечити їх дешевим житлом, і це звучить в наш час досить дико. І їм доводиться винаймати житло за межами навчального закладу втридорого. Що стосується звичайних людей, то тут ситуація далеко не краща. Житло може бути віддалене від місця роботи, і без машини ви так просто не зможете дістатися з одного пункту до іншого. Крім того, далеко не часто ті самі будинки, які надаються вам в оренду, знаходяться в гарному стані. Плюс вартість цих оренд може варіюватися від тисячі євро на місяць, а то й більше без комуналки. Тому про це потрібно теж задуматись. А тепер поговоримо про ще один біль для кожного із нас, і це медицина. Медицина в Ірландії є гарною, новітньою, а в деяких моментах навіть інноваційною. Лікарі тут заробляють дуже добре. Звичних нам поліклінік тут не існує. Майже усіма питаннями тут займаються сімейні лікарі, які приймають пацієнтів у приватних або в облаштованих вдома приватних кабінетах. Сімейний лікар може зробити щеплення, експрес-тест або навіть У З Д. Інноваційні методи дозволяють надати усю актуальну допомогу пацієнту, окрім тих випадків, де потрібні вузькоспеціалізовані спеціалісти. Вузькоспеціалізовані лікарі є шановані особи, бо їх катастрофічно не вистачає, і за прийом до яких потрібно платити досить кругленьку суму, навіть при наявності державного страхування. Що стосується медичного страхування, то воно не є обов'язковим в Ірландії. Проте люди купують дане страхування, так як медичні послуги в цій країні є дуже дорогими. Страхування покриває далеко не всі затрати і досить часто доводиться докладувати зі своєї власної кишені.
Крім того, якщо у вас є сімейний лікар або якщо у вас його немає, але вам потрібно потрапити терміново на прийом, то є така опція, як невідкладна допомога. Ви можете піти до найближчого госпіталя у вашому місті та стати на прийом. Правда, чекати таку допомогу доведеться довго, але тим не менше ви її зможете отримати. А тепер перейдемо до наступного пункту, і це неспішний рівень життя. Ірландія живе відособлено від решти Європи. Розташування є важливим фактором, так як країна не є центром геополітичних інтриг і не є центром великої політики. Плюс острівні країни завжди відрізняються своїм неспішним рівнем життя. Думаю, що відсутність великих міст, урбаністики та великої кількості людей є основним фактором. Вайб неспішності ритму життя може привабити багатьох, але разом з тим він може й швидко набриднути, так як швидкість прийняття рішень, а також неспішний ритм життя може дуже сильно зашкодити людині. В Ірландії добре себе відчують люди старшого віку, а також ті, хто шукають спокою та єднання з природою. При всіх інших розкладах вам тут буде скучно. А тепер перейдемо до іншого фактору, і це ірландська погода. Ірландська погода є важливою складовою життя на острові. І хочеш чи не хочеш, але тобі доводиться підлаштовуватись під погоду. Тут на вас може очікувати штормовий вітер або обледеніння взимку, через що транспорт може перестати курсувати. Також погода тут може змінюватись протягом дня кілька разів, через що наявність парасольки або дощовику вкрай необхідна. Досить часто через часті дощі та відсутність сонця у людей починається депресія, нічого не хочеться робити і просто якось стає сумно. І через цей моральний фактор у людей досить часто зносить дах, і вони просто беруть, збирають свої речі і виїжджають за межі Ірландії. Універсального рецепту тут немає, хтось старається більше випивати, шукаючи емоцій та сонечка в кінці склянки, а хтось навпаки старається більше спілкуватися із друзями. Але коли тут почнеться гарна погода, то ти зразу бачиш, як тут усе змінюється. Люди починають більше проводити часу на вулиці, спілкуючись з друзями або просто відпочиваючи десь біля дерева. Тому відсутність сонячного світла або його менша кількість дуже сильно впливає на стан людини. І в зв'язку із глобальним потеплінням хочеться вірити, що ця тенденція зміниться і в Ірландії все ж таки буде більше сонячного світла. А тепер перейдемо до іншого фактору, і це високий рівень життя. Якщо ви розглядаєте можливість приїзду до Ірландії, то вам потрібно знати про вартість проживання тут. У порівнянні з її сусідами, з такими як Норвегія та Британія, Ірландія є набагато доступнішою, в залежності від того, в якій частині країни ви мешкаєте. До прикладу, Дублін є більш дорогим за інші міста Ірландії.
З іншого боку, в інших частинах Ірландії рівень добробуту є високий, відповідно, і ціни на все є вищі. Тим не менше, незважаючи на досить високі ціни в місцевих пабах та ресторанах, додаючи ще проблеми із транспортом, а також проблеми із пошуком житла, додаючи ще високі акцизи на паливо, ці всі проблеми можуть відштовхнути вас до переїзду сюди. Але тим не менше, прості ірландці продовжують жити навіть із такими цінами. Плюс витрати залежать від того, зі скількох людей складається сім'я. Плюс, якщо ви розумієте, заради чого ви знаходитесь в Ірландії, чи то заради документів, чи роботи, чи навчання. Перейдемо до іншого пункту, і це пабна культура не для всіх. Що стосується вільного часу, а також розваг, то список ось цих самих занять в Ірландії відрізняється від звичного нам. По-перше, ірландці полюбляють подорожувати по своїй власній країні та проводити час з друзями. Подорожі на машині, хайкінг, велосипедні тури – це те, що дозволяє відволіктися від звичного життя, а також провести час з користю. Плюс фінансово вони можуть обрати будь-який із цих видів дозвілля, так як фінансово вони собі це можуть дозволити. Але основне місце проведення часу для ірландців є не церква чи шопінг, а саме паби. В пабах проходить їхнє основне соціальне життя, і довкола алкоголю усе обертається. Якщо, до прикладу, ви не п'єте, то вас це може дуже сильно відштовхнути. Проте уряд Ірландії старається пропагувати відповідальне ставлення до алкоголю, і останніми роками все частіше відкриваються тверезі паби. І якщо чесно, то трошки сумно, що соціальне життя в Ірландії проходить виключно в пабах, і що алкоголь тут має такий значний вплив. Хочеться вірити, що в майбутньому ставка буде робитися все ж таки на тверезе суспільство, і що люди будуть більше проводити часу із своєю сім'єю та займатися розвитком. Перейдемо до іншого пункту, і це туманне майбутнє для українців. Починаючи з дві тисячі двадцять другого року, питання подальшої інтеграції українців в Ірландії не піднімається. Нам по принципу інших країн Європи просто пролонговують статус перебування в Європі. Крім того, з дві тисячі двадцять четвертого року почало діяти нововведення на розміщення українців у соціальному житлі. І тепер люди можуть знаходитися в цьому житлі на термін не більше аніж дев'яносто днів. І це є ще одним із методів регулювання кількості людей, які заїжджають до Ірландії з боку ірландського уряду. Крім того, уряд не розробив жодного механізму, по якому українці можуть натуралізуватися тут протягом наступних років. І це наштовхує на думку про доцільність перебування тут. Крім того, уряд Ірландії почав переселяти українців із західних регіонів Ірландії до інших місць розміщення, звільняючи таким чином місця для новоприбулих людей із Близького Сходу.
На жаль, вони поки не розробили жодного механізму для нас, що з нами робити, але вони, тим не менше, активно приймають людей із інших регіонів світу. Але все ж таки хочеться сподіватися, що найближчим часом все ж таки будуть якісь роз'яснення з приводу українців, бо наша директива діє до наступного року, до березня місяця. І все ж таки хотілося б мати більшу конкретику з цього приводу, або все ж таки тоді роздумувати над іншими місцями для проживання в інших країнах світу. І на цьому в мене все. Сподіваюсь, дане відео було для вас актуальне. Якщо так, то тисніть лайк, підписуйтесь на канал і побачимося в новому відео. Тому всім удачі, всім бувайте!